Модні та талановиті маленькі рівненчани на головній сцені торговельного центру «Екватор» дивували рівнян та, та гостей обласного центру яскравим передноворічним дійством. У Рівному відбувся регіональний дитячий фестиваль «Міні-міс та Міні-містер Рівненщини».
Це свято для дітей, це подія для дітей, це можливість для дітей показати свої таланти, тому що от що найбільше ми звертаємо увагу, да, дитинка може бути талановита, але вона не вміє от так представити себе талант, як, можливо, це робить інша дитина. І от саме по таких, по харизматичності, по таланту, по те, як вона зуміла себе презентувати. Ось такі основні моменти ми вирішуємо, хто буде перша дівчинка.
Модні дефіле, танці, читання віршів, презентація власних виробів хендмейд. Справжнім вибухом творчого різноманіття стали хобі учасників четвертого дитячого фестивалю «Міні-міс та Міні-містер Рівненщини» на конкурсі талантів. Формула дитячого таланту дуже проста, зізналася іменита суддя Рівненського фестивалю Марина Чернова. Каже, що всі діти дуже талановиті. Головне – це підтримка батьків, які допомагають їм розвиватися.
Возможно, сегодня мы увидели будущего дизайнера, да, в Ровно. А это девочка, которая делает сама куклы-мотанки. Возможно, это вообще скоро будет в будущем известный, а, ну, там, кукла, куклодел, да, как он там называется. А, вот все дети, они к чему-то стремятся, и родители им в этом помогают. Спасибо огромное родителям. А, будьте всегда внимательны к своим детям, помогайте им, давайте им направление, чтобы наша нация в будущем была и оставалась самой лучшей.
Втім, рівненські юні учасники підтримку та заохочення отримали не лише від батьків. У ролі доброго та справедливого судді четвертого фестивалю «Міні-міс та Міні-містер Рівненщини» виступив і секретар Рівнеради Сергій Паладійчук.
Це найкраще, що можна робити, це вкладувати в дітей, в їхні таланти, в їхній розвиток. Тому будь-які проекти, де є можливість наших дітей відзначити і дати їм якусь підтримку, ми підтримуємо і будемо підтримувати.
Номінацію «Міні-містер Рівненщини» здобув харизматичний Максим Зінчук. Хлопчина поруч з прекрасними учасницями показав себе як справжній джентльмен.
Я їм підказував, особливо меншим, помагав сходити з сходів.
Неочікуваною і шокуючою стала власна перемога для цьогорічної міні-міс Рівненщини Мартіни Хамраєвої. Дівчинка каже, що дуже здивована, проте щаслива.
Готуватися було дуже складно, але ну, я надію, що я показала себе достойно і чесно виграла. Я дуже хотіла виграти.
Я, вже- я дуже рада.
Четвертий регіональний дитячий фестиваль «Міні-міста Міні-містери Рівненщини» став особливим, кажуть його організатори. Кожен з учасників отримав подарунки та імениті відзнаки. А переможці представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському дитячому фестивалі моди та таланту в Києві «Міні-містер та Міні-міс України». Катерина Анікіна, Павло Невесенко у ритмі подій.